Е, Вітання всім. Нарешті ми вже підготували комбайна до збору врожаю у двадцять третьому році. Сьогодні у нас двадцять другого липня. І, в принципі, ми би вже могли їхати молотити, але оскільки сьогодні вночі падав дощ, жнива переносяться на декілька днів. Ну і я хотів би зняти невеличке відео, як ми підготовляли його і який робили ремонт. Ремонт ми робили всередині соломотрясів, оскільки дали вони нам тріщину. Ну і відповідно далі ми займалися і грохотом, і рошетами, і все тут почистили, все підготували до роботи. Замінили ми маслом в двигуні на нове п'ятнадцять ве сорок. Змазали комбайна, ну і в принципі все. Надалі я покажу відео коротенько, як ми ремонтували соломотряси. А, і до речі, в кого є е, потреба в наданні послуг по збиранню урожаю зернових, будь ласка, звертайтеся.
Заїхав.
Чіпляємо черговий третій вже у нас по рахунку соломотряс. Зажимаємо гайками. Пробуємо, чи не надто сильно зжимає.
Казав заїхати, бля, ми пару
Ми зробимо тільки стежку не затоптану.
Ось, один є
Казав, як я маю проїхати.
і другий. Значить, знімали ми соломотряси по тій причині, що вона нам дала отут назаді тріщину. Невідомо чого, швидше за все, що попередні власники молотили і їм забило, і вони прогнули. Пішла навантаження і прогнулися соломотряси в кінці. Ну і в нашу чергу ми так молотили, і вони нам дали тріщину. І щоб не купляти нових, бо це задоволення дороге і непросте, не так легко їх придбати в Україні, ми вирішили заварити. І усилили взаді от такими бляхами. От, щоб далі не було, бо тут була зверху, от де я показую, тріщина.
Дали отакі латки раз. І ще по рекомендації інших знайомих дали осилення. Тут не було ніяких тріщин, але дали все одно осилення сюди на середину, оскільки е- говорили ще, що тріскають часто і посередині. Е- разом з тим ми зробили ще капітальний ремонт грохоту. Ми його весь зняли. Тут в Джондірах він так хитро зроблений, складається з двох частин. От там аж його кінець. Тобто можна передну знімати на зиму при закінченні роботи, почистити, і тут буде все сухенько. Е-, малювали ми його тому, що отут, де я пройшовся вже силіконом, герметиком, е- тут щілено. Сюди попадала вода і попадала на грохот. Ну і почалася корозія. Треба було це все, раз ми вже витягнули соломотряси, зняли ми і грохот. Грохот знімається, ну, досить легко. Тут є два, тут є два і тут є два, шість болтів. Знизу вони відкручуються. І спереді
Підвіска.
є ще підвіска, яка е- трясе грохотом вверх-вниз. І там ще буде чотири болтика відкрутити, і грохот знімається. Тут відкручується легко, тісно лише те, що отут ті гуми щільно прилягають, що є добрим, що не губиться зерно на полі. Але ну, треба прикласти зусиль, щоб його туди правильно засунути і встановити. Так, кому цікаво, як знімати соломотряси. Ну, звичайно, треба перше ті їжаки от повідкручувати пальці. От, вони так будуть клинили, будуть мішати знімати вам. Один. Ми їх познімали частково, щоб був прохід через верх. Знімаються вони через верх, через цей верхній люк, отвір в джундірах. Ну і далі по чотири болти на цих дерев'яних вкладишах. Перед тим ми зняли рушета верхнє і нижнє. Е, що ще? Ага, по е, січкарні її знімати не треба. Тут місця хватає, щоб скинути як грохот, так і рушета. Рушета доволі просто тут також знімається. Що верхнє, що нижнє. Отут два болти відкручуються і рушета просто витягується. Вони там мають своє місце, свої рейки, де захотять, і кріпляться тільки ззаду на два болти.
Ну і в загальному разом з тим всім ремонтом підкрасили ми косметично як і грохот, так і помалювали ще раз ми ті соломотряси, де були ржавчини. Бо тут попадала вода, де поущільнювали трохи, трохи герметиком, далі верх люк будемо на гуми давати. Все підкрасили, все підмарифетили, заднє, де щоб там все попадає. Основне, щоб тут не було вологи і не буде корозії. За цим треба слідкувати. Так, вставляємо ми соломотряси таким чином. Тут підігнали прицеп для зручності як платформу. І через задній лючок сюди будемо вставляти. Так, ось таким темпом вставляємо його всередину. Він же у нас по рахунку четвертий. Поставили ми вже четвертий на місце. Будемо прикручувати. Так, останній буде найважче, тому що вже не буде місця. Треба буде вже вигинатися, викручуватися і якось встановляти. Соломотряси на місці. Одне решето, нижнє на місці. Кріпиться воно на одному болті зліва і на одному справа. Кому треба буде витягувати решето, тільки тих два болтика. І тягнете на себе, і решето виходить. Йдемо по наступне. По верхнє. Так само ми поставили верхнє решето, а після нього подовжувач. Ну і одну тягу, і там другу тягу. Все скомплектували, тут все готово. Так само воно кріпиться. Так само воно кріпиться на два болти, що подовжувач, що верхнє решето і нижнє на два. І висувається на своє місце, свої рейки. І як я обіцяв, грохот, він тут знизу спереді комбайна заходить на такі защолки. Одну і другу. Що досить зручно, можна в будь-який момент зняти і почистити грохот. Дякую тим, хто додивилися дане відео до кінця. Бажаю вам всім гарних високих урожаїв, хорошої погоди на час збирання урожаю. Ну і в кого є потреба в збиранні урожаю, будь ласка, звертайтеся, постараємось допомогти. Так, всім до побачення, слава Україні! Разом до перемоги!